Лот жіночих кофтинок George, кардіганчик на гудзичках контрастних, укорочена моделька. Поліестер, акріл, склад, розмір СК, 8-10. Таких три модельки. Подовжений джемперочок, тунічка, рукавчик на резинці, знизу також резиночка, зверху воротничок довгенький, високий, розмір М 12-14. Укорочена моделька, склад поліестер. Спереді декоративна поперечна резинка, ззаду лицева гладь, на манжетику рукавчик. Розмір СК, 8-10, Л, 16-18. І також ще дві модельки. Розмір М 12-14. Склад цієї тунічки поліестер.